Всім привіт, друзі! Всім доброго ранку, я вас вітаю. Сьогодні в нас по календарю вже 20 квітня і я вирішив розпочати грибний сезон. Зазвичай я розпочинаю його набагато раніше, це десь наприкінці березня, в перших числах квітня місяця, і збираю, друзі, сморчкову шапочку, потім сморчки. Але в цьому році було їх не так багато, одного разу я виїздив, але було дуже жарко, сухо і майже не було грибочків. А сьогодні я вже вирішив, друзі, пошукати перші весняні маслята. Зазвичай я виїжджаю на них в перших числах травня місяця, але цього року дуже аномальна, жарка, тепла весна, дощі у нас вже йдуть декілька днів і дуже тепло. Тому сьогодні розпочнемо пошук саме маслят. Я вже десь хвилин 10 походив по лісу, поки що нікого не бачив, ні людей, ні грибів. Але ж сподівання є. Для сьогоднішнього грибного полювання у мене ось така невеличка сумочка. Зазвичай я в ній замішую прикормку на риболовлю, а сьогодні будемо сюди збирати гриби, якщо <laughs> щось дійсно знайдемо. Також на поміч нам ось така ось паличка, копалочка, паличка, копалочка. І зараз під ялинками будемо шукати, можливо, вже десь виросли такі, знаєте, більші, які не треба откопувати. Ну, думаю, що вони ще повинні бути, якщо будуть зовсім маленькі, і будемо дось копати такі бугорочки і шукати. А ось і він, дивіться, друзі, перший маслючок. Дивіться, який гарний. Вже доволі такий величенький виріс. Нічого собі. Дивіться, яка класнюча. Класнючий який грибочок. Опа, даже навіть трошки червивий, як ми можемо бачити. Але не повністю. Тільки низ ніжки трошки червивий. Дивіться, який перший маслюк. І сьогодні у нас, нагадаю, 20 квітня. Так, ну що ж, пошуки продовжуємо. Перший є. Зазвичай <clears throat> перші маслята з'являються на сонячних таких галявинах. Навіть не під ялинками, а просто на сонячних галявинах. Тож будемо їм приділяти більше уваги там, де більше достає сонечко і де більше прогрівається земля. О, дивіться, те, що я казав. Просто на галявині вже якенний виріс лапоть.
Маслючок. І теж, бачите, трошки, трошки червивий. Ніжка червива. Але ж це перші весняні маслята, квітневі. Навіть не травневі. Ось, друзі, поряд із тим маслючком. І ще, дивіться, два класнючих, яких поряд. Ну, цей взагалі гарний. Опа. Дивіться, який класний. Великий, м'ясистий, чистесенький. Чистесенький. І ось тут іще один заховався. Те, що мене з ножем. Комусь давав ножа і поламали мені ножа. Оцей вже зовсім червивий. Зовсім червивий. Сьогодні навіть вночі, мабуть, таке, як морозець був, бо все, ранком я приїхав, все було навкруги аж біле. Хоча вдень обіцяють сонечко і тепло. Ось дивіться, який ще один. Ну коли ти вспів такий вирости? Дивіться, який. Опа. Теж трошки ножка червива, але шляпка нормальна. Коли вони вспіли такі, друзі, повиростати? Це ще, значить, тиждень назад вони вже маленькими були. Як же, друзі, в лісі класно. Так спокійно, тихо, пташки співають. І ось такі ось красені. Дивіться, ще одного знайшов. Бомбезний, просто бомбезний. Чудові сьогодні грибочки. Навіть не очікував, що 20 квітня, десь я тут іще поряд один бачу. Ось він. Оп. Що 20 квітня я буду збирати такі маслята. А, тут навіть не один, тут їх два. Дивіться. Бомбезно, просто неймовірні грибочки. Закопуємо так назад ножки і дивимось, чи є ще десь поряд. А я думаю, що повинні бути. До речі, в одному місці бачив, уже хтось порізав трошки. Значить, хтось ходив. Ну, це, мабуть, не сьогодні. Не сьогодні, бо сьогодні я ще нікого не бачив і не чув. Можливо, вчора хтось теж на розвідку виходив, на полювання.
Неймовірно сьогодні грибалочка у мене, друзі. Дивіться, ось іще яка полянка. Цікавенька. Багато тут. Ось три є. І ще три, шість штук на одній галявинці. Які класнючки. Цей трошки червуватий. А ці два взагалі які красені. Дивіться, ножки товстенні, білесенькі. До речі, вже ось бачу, що скоро з дня на день будуть розцвітати ландиші. Ось ще один малесенький пойдет в копілочку. Уже такі, знаєте, кашку викинули квіти, але ще не розпускаються. Вже декілька днів і почнуть квітнути ландиші перші. Ось дивіться, ще один заховався де. Опа. А я тебе знайшов. Оцей такий грязний. В піску весь. Яка велика галявина сонячна. Зараз тут гарнесенько її обшукаємо всю. На бугорочку заховалися. Ось одного спочатку я побачив спочатку. А потім ближче підходжу, дивлюся. А тут ще один такий красень. І біля самої грибниці трошки червіві, а далі шляпка нормальна. Тобто вже не вспіли вилізти, а вже червівіють. Цей класнючий, білесенький, товстесенький. Блін, чесно, я трошки, друзі, в шоці. Ну, несподівано для мене 20 квітня збирати такі гриби. Щось в цьому році все дуже рано почало. І риба почала свій нерест дуже рано. Вон, дивіться, який велетень який. Ого, <laughs> дивіться, який кабан. Здоровезний. І класний. Біля самої грибниці червивий, а далі класний. Ну ось 20 хвилин по лісу походив і вже третина торбинки є. Ну ось те, що я казав, тільки сонячна галявинка, якийсь бугорочок, де більше сонечка попадає. І так вони тут і ростуть.
Ну такі товстенні, наче зараз не весна, а осінь. Такі товсті я тільки восени збираю, друзі. Можливо, навіть хтось і не повірить, що сьогодні 20 квітня. Але ж то не мої проблеми. Я не вмію людей дурити. Так що хто ще думав, що грибів немає, швиденько в ліс, бо визбирають без вас. Так, ну а ми продовжуємо пошуки. Тут така велика галявина. З однієї сторони, з другої сторони. І зараз тут походимо. Можливо, десь щось нагледимо. Так, ну де ж ви тут поховалися? Де ж тут повинні бути? Я так і знав. У мене на вас нюх сьогодні, друзі. Друзі, маслята. Опа. Ух, один краще за інший. Просто чудові грибочки. Ой, які кріпиші. Подивіться, які ножки товстенні, друзі. Тільки гляньте на ці маслюки. 20 квітня. Я в шоці просто. Я просто в шоці. Корзинка потроху наповнюється. Десь ще тут повинні бути. Я відчуваю, що десь тут ще повинні бути. А ну, хто там глазастий? Дивіться разом зі мною. Підказуйте, де гриби. До речі, друзі, у мене часто в коментарях запитують, де я збираю гриби. Ну, як де? Звісно ж, в лісі. От, а якщо без шуток, то справжній грибник свої місця не видає. Але я можу сказати, що я збираю в Полтавській області, Кременчуцький, друзі, район. Лісів у нас не так багато, так що хто в нас тут поблизу десь мешкає, можна вже їхати шукати перші квітневі маслята. Дивіться, де я нагледів їх. Заховалися один і ось іще один. А, навіть не один, тут їх навіть два. Ось такі ось красавці. Опа. Як завжди, біля самого корінця трошки червиві. Далі нормальні.
Ось ще парочка, друзі, гарненьких. Заховалися тут. Ну, класні, товстоногі. Ці навіть не червиві зовсім. Взагалі не червиві. Дивіться, які класні. Товстенькі. Де ти там заховався? Так, ножки закапуємо, якщо є така можливість. Бо іноді на чистому зовсім ростуть, то хоч піском заривай. Якщо є чим закопати, то можна і закопати. Дуже сиро в лісі. Декілька днів підряд і ночей йшли дощі. Тож грибочки, друзі, є. О, бачите, який здоровий. Коли він спів вирости і вже червивий. Ну, і переріс, і червивий. То краще пошукаємо таких молоденьких, ще може знайдемо. Дивіться, яку я ще красоту знайшов. Ну-ка, що тут за бугорочок? О, і ще ось. Оце я вже тільки що побачив. Скільки їх тут. Ну-ка, раз. Трошки червиві вже. Може, щось виберемо. Два. Мабуть, тільки два із цієї купи можна, друзі, забрати. І ось іще. Що у нас тут? Теж той червивий, цей гарний. І ось іще один. Опа. А, ну цей вообще красавець. Ух, такий товстячок класний. Білесенький, товстесенький. От дивіться, у мене вже більше, ніж півсумки. Це я вже хожу десь майже годину. Майже годину, друзі, я вже тут хожу. Зараз ще з півгодинки і може навіть доберу сумочку, а може ні. До речі, вже зустрічав декілька людей. Бачив зрізані ножки. Тобто народ не спить теж, не дивлячись на те, що ще навіть рано, якби по порі року, але ж по погоді вже саме час.
Тому теж багато вже людей ходять по лісу. Стільки одійшов 10 метрів від тієї галявинки. І ось дивіться, які ще знайшов. Бачите, от коли вони вже вспіли висохнути, ще маленький, а вже сухий. Кожного року я... І цей вже червивий. Дивіться, який класний був, маленький, і вже його черв'яки з'їли. Цей, мабуть, так само. Кожного року приїжджаю раніше і раніше, а вони все одно червиві і сухі. Ось 20 квітня, а вже повно пропащі грибів. Дивіться, ось який був класний і вже теж пропав. Не уявляю, коли вони встигають. Ну от коли? Що, тільки сніг зійшов і вже треба їхати по маслюки? Це просто капець якийсь. Ну от, а це, здається, я знайшов те, що треба. Дивіться, тільки лізуть. Раз. Ось іще. Два. Ось таких би назбирати. Оце те, що потрібно. Тут навіть взагалі дрібніші є, ну ми їх залишимо, нехай ростуть. Бачите, які? Як ноготочок ось. І ось іще мох сирий, і вони тільки налізуть. Тільки налізуть. Приїдемо за ними через пару днів. Ось іще один. Це вже такий більший, класний. Дивіться, які білесенькі. О, тут великий ось. Ну цей, мабуть, уже старий, а може і ні. Ні, дивіться, який. Взагалі офігезний. О, дивіться, чергова галявинка. І на галявинки виріс на сонечку. Клас. Білесенький, без черв'ячків. О, ось іще. Молода травичка зелена, тільки лізе. І разом з нею і грибочки. Оп. Оце те діло. Оп. Дивіться, які красавці.
Оце де діло. Можливо, ще тут десь на галявинки є. Пошукаємо. Ось іще декілька штук, друзі, знайшов. Вже так потихеньку рухаюсь в бік машини і мал-помалу ще знаходжу, як завжди. Коли йдеш додому, то чомусь грибів становиться таке враження, що більше. Не знаю, чому так відбувається, але так трапляється зі мною майже кожного разу. Коли вже йду до машини, то таке враження, що грибів стає все більше. Дивіться, майже, майже повне відеречко я вже сьогодні назбирав. Поки дойду до машини, думаю, що ще щось знайду. Тож, друзі, хто ще думав, що грибів в лісі немає, їх уже вдосталь. І, до речі, грибників також. Декілька людей я вже зустрічав і багато зрізаних ножок знаходив. І що саме цікаве, я взагалі не розумію, коли вони вспіли повиростати. Тому що дуже багато вже переросших. Я вам їх не показую, але є такі вже, як у мене картуз розміром, і червиві, і гнилі. А сьогодні лише 20 квітня. От і думайте, коли ті гриби вспіли так уже вирости, що просто неймовірно. Тож сезон розпочато. Кому відео, друзі, сподобалось, не забувайте підписуватись на канал. Ну що, рухаємось далі. О, бачите, прямо на шляху на моєму виросли. Не відпускають додому, кажуть, куди ти зібрався? Нас тут іще ого-го, а ти вже йдеш. Так мені вже й вистачить, уже й торбинка повна. А, ну, це червивий, третій не зачот. Зараз ще тут десь поглянемо. Можливо, заховалися. Ось ще один. Гарний який. Цей точно должен бути класний. Зрослися докупи. Трошки червивий, але можна ще обрізати, там далі він класний. Дивіться, який. Два штуки, мабуть, зрослися докупи. Такий товстенький.
Красені під кущиком, вже майже біля дороги. Я ж тут наче проходив, но їх не бачив. Ну, третій. Ні, ножка червива, сам нормальний. Фух. Ну що, друзі, я вже майже дійшов до машини, там залишилось якихось 200 метрів. Що я хочу сказати, які я зробив сьогодні для себе, друзі, висновки. Що гриби вже в лісі є близько тижня, можливо, навіть і перші з'явилися ще раніше, тому що дуже багато червивих і дуже багато величезних таких, дивіться, які гриби. І це не самі великі, які я сьогодні знаходив, були ще більші, і, звісно, я їх не брав, тому що вони вже червиві і погнили. Тому на наступний рік треба спробувати виїхати, я не знаю, <laughs> можливо, навіть раніше, ніж 20 квітня, якщо буде так само тепло. Бо іноді буває таке, що у нас дуже холодно. А в цьому році якась аномальна, дуже тепла весна. Майже з зими зразу встрибнули в літо, тому що, щоб на початку квітня було плюс 25 градусів, я навіть такого, чесно кажучи, не пам'ятаю. Так що, друзі, кому відео сподобалось, не забувайте підписуватись на канал. Наступного разу поїдемо, мабуть, на риболовлю, а можливо, знову приїдемо, пособираємо грибочки. Тож, не пропускайте нові відео. Все, до побачення, до нових зустрічей. Всім пока-пока.